У вівторок учні навчально-виховного комплексу номер десять спілкувалися з професійним мандрівником Сергієм Гордієнком, який двічі досягав Північного полюсу. Першим в історії країни встановив там Державний прапор України.
Майстер спорту з водного та лижного туризму Сергій Гордієнко побував в сорока експедиціях. Щоправда, їх може бути й більше. Сергій зізнався, точно рахунку їх не вів. За увесь час своїх здебільшого одиночних мандрівок чоловік пройшов і проплив приблизно сто шістдесят тисяч кілометрів. Вояжер розповів, під час експедиції автотехнічними засобами не користується, покладається виключно на силу м'язів.
Суть в этом состоит, это возможность адаптации организма при пересечении больших пространств во время миграции. Вот, ну <clears throat> и, естественно, это самое главное, наверное, это психология, это принятие решений.
Найдовша експедиція, в яку Сергій ходив, тривала сім років – з дві тисячі четвертого до дві тисячі одинадцятого. За цей час дослідник пройшов маршрут у п'ятнадцять тисяч кілометрів.
От Севастополя дошел до Владивостока, там получилось год и семь месяцев. От Севастополя на каяке, это пешком, на каяке по Охотскому морю до Владивостока, ой, до этого, до Петропавловска-Камчатского, оттуда с японцами. Я ушел в Японию, прошел Японию, затем вместе с яхтсменами ушел во Вьетнам, Вьетнам, Китай, вернулся в Владивосток, а из Владивостока уже через все Приморье, через Байкало-Амурскую магистраль я дошел до Севастополя.
Доцент Київського університету економіки і права Сергій Гордієнко також здійснив семимісячний перехід вздовж Антарктичного півострова. Пройшов Південну Америку аж до самої Мексики. Словом, побував практично в кожному куточку світу. І це не може не зацікавити школярів, переконані педагоги.
Ми сподіваємося, що для наших семикласників буде і цікаво, і корисно дізнатися про географічні особливості, біологічні особливості таких материків, як Антарктида, Північного Льодовитого океану. І сподіваємося, що дух романтизму, ну, який, я думаю, він так цілісно пов'язаний з цією діяльністю, запалить і наших підлітків до того, щоб працювати над своїм розвитком, над своїм становленням і на благо нашої держави.
Допитливі учні на сьогоднішньому уроці географії були як ніколи уважними. Настільки їм, схоже, сподобалися розповіді гостя. І нехай мандрівниками, можливо, вони не стануть, але, напевне, предмет географії відвідуватимуть тепер зі ще більшим задоволенням.